Друзья, всім привіт! Сьогодні 11 квітня. Конечно, не по погоді. Начався у нас сезон купання, і він швидко закончився. Буквально в перший день встиг налити нутріям води. Це було ще до 6 квітня. І 6 квітня у нас пішов сніг. Ось дивіться кадри. Покажу вам, що в нас як пішов сніг. Може, це в пам'яті колись буде цікаво подивитись через якісь років 5, може, навіть трохи більше. 6 квітня, 25 рік нас не перестає дивувати. Думав вже перезуватися на літні шини, але, мабуть, ще подожду, мабуть, до травня місяця. Може, ще санки прийдеться доставати. Мені от цікаво, я не пам'ятаю, просто не пам'ятаю за своє життя, коли це в квітні місяці така була завірюха, такий був сніг. Може, хто підскаже. Захотів нутрякам нарвати зеленої трави. Ну, пару днів тому назад я встиг це зробити. Вони поїли. Але я захотів вже, щоб в них водичка постійно була. Ну, так як зараз такий сніг і зараз мінусова температура, що ось видно трава даже, то яка може бути вода? Ось так. В общем, зараз отак от, поки я зараз нутріям воду не наливаю, того що зараз не по погоді, так сказати, не по календарю випав сніг. Зараз приморозки такі у нас, ну, такі невеличкі, але вони є. Тому зараз нутряки мої без водички. Як бачите. І зараз я вам покажу, як зимують в клітках. Точніше, зимують, вже весна. Буквально за пару днів ці нутряки успіли водичку попробувати, покупатися, попити. А зараз 11 квітня, і зараз вони в мене сидять без води. Через пару днів я їх провакциную від паразитів. Ось тако. То це відео буде коротким. Весняна зима чи зимова весна, як можна це підписати, я не знаю навіть, як правильно сказати. Ось таке.
Усім мирного неба, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Усім успіхів!